Привіт! Я сьогодні покажу е, три найпростіші ферми за допомогою моду creat. Почнімо. Ставимо механічну дрель. Потім ми ставимо з одної сторони п'ять блоків і з іншої п'ять блоків. Ставимо ступінь, наливаємо туди води і піднімаємо це на, ще на один блок. Ставимо мале водяне колесо, застраюємо його, щоб вода не вийшла. Наливаємо сюди води і потім ми наливаємо, бачимо, що вона запрацювала. Потім ламаємо два блока, ставимо сюди два сундука і воронку. Наливаємо в відро лави і закриваємо. І ми бачимо те, що ферма запрацювала. Перейдемо на наступний туторіал. І другий туторіал — це як швидко здобувати дерево за допомогою creat. Знаходимо чотири саджанці єлі, висаджуємо і за допомогою костної муки ускорюємо ріст дерева. Ми ставимо механічну пилу і не починаємо. Ми зрубуємо три блока і починаємо крутити. Потім ми забираємо механічну пилу і весь лут, який випав з дерева. І так можна багато здобувати дерева, поки ви не заповните всі ваші сундуки деревом, якщо вам треба. І переходимо к наступному туторіалу. Це туторіал, як зібрати весь урожай з ферми. Ми ставимо ставимо ці блоки.
І ставимо механічний комбайн, щоб збирати моркву. Беремо клей в ліву руку і ставимо два сундука. Ставимо ці штуки, дванадцять штук, і рукоятку. І чекаємо, поки вся ферма виросте. Все. От, вся ферма виросла. І зажимаємо праву кнопку миші, щоб все зібрати. Я трішки помилився, а у вас щоб все запрацювало. І потім ми зажимаємо лівий shift і праву кнопку миші, щоб вернути все це назад. І ми бачимо, що зібралося все. І на цьому все. Всім пока.